Привіт, друзі! Вітаємо на каналі Phoenix Drones, і сьогодні ми поговоримо про актуальну у 2025 році апаратуру, її переваги та недоліки. Але перед цим поставте вподобайку та підпишіться. Ми знаємо, що дехто з вас давно вже на каналі, але все ще не підписаний. А тепер починаємо. А почнемо ми з технічних характеристик, які потрібно враховувати при виборі апаратури. Перш за все, протоколи. Поширеніші у 2025 році виглядають так. Найпоширенішим є протокол ELRS. Другу сходинку займає TBS Crossfire. Рідко, але зустрічається FrSky. Про них ми вже розповідали, і якщо вам цікаво, погляньте, посилання ми додаємо. Тут головне обирати той протокол, який ви будете використовувати на власному дроні. І не тільки на першому, а й в майбутньому. Для того, щоб не довелося купувати зовнішній модуль або навіть нову апаратуру. А якщо вже так сталося, що у вас є або буде дрон на іншому протоколі, ніж апаратура, яку ви обираєте, або, можливо, будете користуватися наземною станцією, то важливо враховувати наявність і тип відсіку для зовнішнього модуля. Простими словами, зовнішній модуль – це пристрій-передавач, який вставляється в апаратуру та дозволяє подружити пульт з дроном. Деякі апаратури мають роз'єм мікро для модуля, що є найбільш розповсюдженим і найбільш оптимальним варіантом, особливо там, де потрібно використовувати виносні антени та станції. Деякі мають нанорозмір, менш розповсюджені і на зараз будуть корисні тільки в цивільному житті. А деякі пульти взагалі не мають такого роз'єму. Не менш важливим аспектом вибору апаратури є його форм-фактор. Існує два основних види – це геймпад у вигляді звичайного контролера для відеоігор та класична апаратура, класичний пристрій для керування радіокерованих моделей, більша та функціональніша. Також існує гібрид, та сама апаратура, але меншого розміру з ергономічною формою. Ідеальний приклад – це Radiomaster Pocket. Це водночас і повноцінна апаратура, але у меншому корпусі для зручного транспортування і використання. Більш детальніше про пульт ми розкажемо трошки пізніше. Який форм-фактор обрати для себе залежить від власних побажань і особливостей. У когось маленькі руки, у когось великі руки, комусь подобається одне, комусь інше. І визначення зручно може бути різним у різних людей. Але варто враховувати, що більшість професійних пілотів все-таки використовують повнорозмірну апаратуру. Не оминайте також тип стіків. Основні на потенціометрах та датчиках Холла. Потенціометр – це механічний датчик і він буде швидко зношуватись, а датчик Холла працює на магнітах і буде значно довговічнішим. Щодо розміру стіків, то більші стіки дозволяють більш точно керувати дроном. Про потужність передавача можна впевнено сказати, чим більше, тим краще.
Вона напряму впливає на дальність керування та на пробивну здатність сигналу. Звісно, збільшена потужність напряму впливає на час роботи апаратури, а також у деяких країнах існують обмеження по потужності. Також існує поділ за кількістю каналів, тобто тумблерів на пульті, на які можна налаштувати різні режими, такі як ARM, стабілізація, режим черепахи, біпер та інші. Питання до досвідчених пілотів: а які режими ви налаштовуєте на своїй апаратурі? Пишіть у коментарі. Ця характеристика специфічна, бо не всім потрібно багато каналів, але там, де потрібно використовувати поворотну камеру, зміну потужності відеопередавача, багатоканальність – це необхідність. А тепер перейдемо до найпопулярніших пультів на ринку у 2025 році. BetaFPV LiteRadio 2 SE на протоколі ELRS. Це найдоступніший контролер у форм-факторі геймпада. Він підходить для новачків, які хочуть спробувати FPV з мінімальними вкладеннями коштів, а потім, якщо сподобається, купити собі іншу апаратуру кращу. Підходить для новачків, які хочуть спробувати FPV з мінімальними вкладеннями коштів. І якщо сподобається, купити іншу кращу апаратуру. З плюсів це ціна, портативність та вага. З мінусів це маленькі стіки на потенціометрах та відсутність відсіка для модуля. Якщо ж докинути 1000, можна отримати в рази кращу апаратуру. Це Radiomaster Pocket на протоколі ELRS. Це компактна апаратура, яка має весь функціонал повнорозмірної, потужність 250 мВт та роз'єм для модуля нанорозміру. З переваг це датчик хола на стіках, ціна та зручність у транспортуванні. З мінусів маленькі стіки, які не дуже підходять для великих пальців. Потім йде Radiomaster Tx12 на ELRS. Це популярна повнорозмірна апаратура, яка має такі ж характеристики, як і Radiomaster Pocket, але в іншому форм-факторі і з відсіком для модуля вже мікротипу. Якщо брати аналог в цьому ціновому діапазоні, я би взяв Jumper T14 на ELRS. Він має зручніший форм-фактор, як на мене, повнорозмірні стіки та потужність до 1000 мВт. З мінусів налаштовувати моделі на цьому пульті доведеться самостійно. Однією з особливостей пультів Jumper є можливість заряджати пульт під час польотів у симуляторі. На пультах Radiomaster підключення до симулятора відбувається через один порт, а зарядка через інший, що додає певні незручності, коли довго тренуєшся. На рівень вище ми маємо один із кращих варіантів на ринку – Radiomaster Boxer. Він має повнорозмірні стіки, потужність в 1 Вт, також є версія Max зі стильним дизайном та найкращими AG01 стіками. Аналогом в ціні є Jumper T15.
Його особливість – кольоровий сенсорний дисплей, але, як на мене, на боксері стіки все ж зручніші. Важко не згадати і про новинку від Radiomaster – апаратуру Gx12, яка працює на 2,4 та на 915. Сигнал при цьому може видаватися одночасно на двох діапазонах, якщо приймач, звісно, підтримує цю функцію. Плюсів – не треба докуповувати модуль на 915, отже, маємо одразу ширший вибір дронів та приймачів від маленьких вупів до великих дронів. З мінусів Gx12 має розмір зовнішнього модуля нано, що робить його не дуже цікавим для військового застосування, бо під'єднати виносну станцію не вийде. Цей продукт ще знаходить своє місце на ринку, і якщо ви вже мали досвід користування Gx12, обов'язково поділіться в коментарях. Для тих, кому потрібно максимум функціоналу, можна спокійно брати Radiomaster Tx16 на ELRS. Це велика просунута апаратура на 16 каналів, що є найбільшим числом серед попередніх варіантів. До речі, виробники часто закладають кількість каналів у назву апаратури. Наприклад, TX16 16 каналів, TX12 має 12 каналів, а TX15, як ви вже здогадалися, 15. Radiomaster Tx16 підійде тим, кому потрібно багато каналів, хто літає на літачкових БПЛА та тим, хто використовує сервоприводи та інші додаткові налаштування. Плюсів – багатоканальність, кольоровий сенсорний екран, повнорозмірні стіки. Із мінусів форм-фактор підходить тим, у кого досить великі руки, і він має меншу потужність, ніж у боксера. В порівнянні з 1 Вт тут є 250 мВт. Зазвичай свій шлях у FPV починається саме з апаратури, тож сподіваємось, що ви знайшли той девайс, який вас цікавить. Якщо залишили сумніви, зв'яжіться з нашими менеджерами або приїжджайте в наш шоурум, і ми допоможемо визначитись. Всі перелічені апаратури, звісно ж, на нашому сайті за посиланням в описі відео. А на цьому все. Знову нагадуємо підписатись на канал, щоб не пропустити багато цікавого зі світу дронів. Ви були на каналі Phoenix Drones. Ще почуємось!